Під час ранкової ворожої атаки Б П Л А на місто на центральній площі постраждала сорокарічна жінка. Як нам стало відомо із власних джерел, наразі вона перебуває у Павлоградській лікарні інтенсивного лікування. Її стан важкий, але стабільний. Наразі їй надається вся необхідна медична допомога. Такі випадки ще раз нагадують, наскільки важливо дотримуватись правил безпеки під час повітряної тривоги. У Павлоградському районному відділі поліції наголошують: під час повітряної тривоги одразу прямуйте до укриття. Найкраще офіційне сховище або підвал. Якщо укриття поруч немає, оберіть місце всередині будівлі, подалі від вікон і зовнішніх стін. Або ж ляжте на землю та прикрийте голову руками. Не спостерігайте за роботою П П О. Уламки збитих цілей можуть бути смертельно небезпечними. Не виходьте на вулицю подивитися, не знімайте вибухи на телефон. Закрийте вікна та двері, вимкніть світло. Залишайтеся в безпечному місці до офіційного відбою тривоги. Навіть якщо здається, що вже тихо, дочекайтесь повідомлень про безпеку. Поясніть ці правила дітям і літнім родичам.